І всім пау-пау-пау, друзі, з вами Let'sBull, і сьогодні ми будемо грати знову гру під назвою Minecraft. Погнали! Ех, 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 сказав би я. Одні джунглі, як у мене во дворі. Кущі, асфальт, сніга нема, один мороз, холодно, депресивно. Ех. Пішли барана завалим, нам треба десь сьогодні буде поспати. <clears throat> Баран один, баран два. А де ж третій баран? Ну, будемо сподіватися, не я третій баран, якого завалять сьогодні. Бо я видалю цей сервер і більше в Minecraft грати не буду. Блін, а що мені тут реально робити? Мені ж нема що тут робити. Ні, мені є що робити. Хоча. Опа. Опа, опа, опа. Нам туди треба. Опа, опа. Я знаю, що де ми жити будемо. Можливо. Ну, це не факт поки що. Поки що ми здобуваємо каміння. І самого... Так, це, блін, залізо. І самого найгіршого бомжатника ми можемо зробити класний дом хай-тек. Ну і не буде хай-тек, буде бігтек. Ну, хто знає, чим це закінчиться. Так. Так, 19 вугілля. Так. Ну мені барашки все одно надо. Як нам не хотілося, нам прийдеться їх залити. Так, тільки не забудь, що у нас тут печера, у нас там все є. Де жить. Мої дорогі friends. Зараз будемо всіх валити. Точніше, заради доброї волі. Ну, заради моєї волі. О, какао-баб. Опа. Ну, зараз не сезон, ну треба. Оп. Я знаю, що ми будемо їсти. Будемо просто обсикати від радості. Так. Ну мені не хватає. Туду. Туду. Туду-ду-ду-ду-ду. Ту. Тун. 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 Ту-ду-ду-ду-ду. Ду-ду-ду-ду. Ду-ду. Ду-ду. Блін. Ду-ду. Це саме найкраще, що я бачив в своєму житті.
Ня.
Ну, я не можу підкласти звуковий ефект поки що. Блін, нам треба вівця, окей. Ми ще в хорошому біомі з'явились. Ну. У мене щось за вікном бахнуло, ну я не знаю, що. Опа. Щось чорне побачив. А, то земля.
トゥットゥルー。
<clears throat> Я бачу твої квіти у твої очі. Напевно, я вже задовбав цим звуком.
にゃ。
Якийсь не Merry Christmas у нас. Merry Christmas, I gave you my heart. Любого шороху. Так, що у нас тут? Це хто ходить? Це корова, напевно. Мене постійно так. Смолоскип. Смолоскоп. Так, поставимо тут, тут. Щоб нам страшно не було. О, чиндець. Зомбі. Ми зараз його заблокуємо, щоб не вийожилось. Ха-ха. Блин. Нас. Блин, Спайдермен. І ще один зомбі, йо. На нас напали. Нас окупанти. Є. Зараз ми вам покажемо, як надрати вам дупу. Так, а давайте тепер серйозно. От що цьому шареку треба? Ну, блін, я ж не знаю, з якого боку зараз я ще підійду. У нас просто оборона. Ой-ой-ой. А ось мій препарат з медичного. Точніше. Блін, вони що, сюди йдуть? Спать лягай. Швидше. Так, зараз ми робимо супер легендарне. Окей, зробимо так. А, блін. Хе-хе. Назвою робимо. Так, хай у нас буде достатньо палиць. Ох! Ох! Нас тепер є металеве кайло! Ой, залізне! Ох! Wait, wait, my baby! Так, тепер ми можемо нормально здобувати нормальну руду, там не знаю. Як його. Алмази, ось, нам треба алмази. Опа, скипка кавуна. Хе-хе-хе.
<laughs> Скіпка кавуна. Так. Ну мені до сих пір треба дерево. Блін, чого саджанці не падають? Я в шоці. Ух, не хватало два блоки. Я щас рознесу цей дім. А, перепрошую. <clears throat> Не хватає одного блоку. І я скажу вам. Я не дуже. А, і ще раз перепрошую. Нам не хватає тепер три блоки. <laughs> Воу-воу-воу-воу-воу-воу, не підривайся, я тут знаєш скільки будував? Хвилин 15. Блін, він мій дім зайшов, ну що тепер робить? Мене виселили, тепер я бездомний. Безхатник. Жебрак. Він що там спать у мене є? А ти не офігів? Вибачте. Oh my God. Ну, після двох ударів він не витримав, вирішив бомбанути. Ось що буває зі мною в кінці семестру. Так. Це що, ендермен? Ну, нам не треба зустрічі з ендерменом. Так. Та господи, не матюкайся. Блін, який ми в попі знаходимося. Так. Так, я тільки що подивився, ми на мінус 34 глибині. І, знаєте, я так подумав, блін. Трошки вверх копатися. Знаєте, я вже не знаю, чи попадемо ми назад до мене додому в той хайтековський, біктековський my home. Ну, як і завжди, починається самий везучий режим під назвою Тікай. О, блін. Йобаний бабай, блін. Блін! Я удаляю сервер, ви задовбали. Швидше, давай, біжи! Надо ресурси забрати, швидше. Біжи! Куда ми біжали?
Іди нафіг. Блін, та нафіг я все. У нас і ресурсів нема, у нас ніфіга нема. Сейчас ми повмираємо по 100 раз на Куда ми? Блін, швидше, біжи, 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 біжи. Фух. Не, ну ми щас реально померти можемо. Фух, забрав. І після Майкла Бея ми зібрали всю чакру і вирішили боротися за алмази. Погнали! Блін, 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 блін. Фу, живі. Так. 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 Блін, ну чого алмазів немає? О, блін. Ми знайшли що-то тут. І що у нас тут? А у нас тут ніфіга. Так, ми це зробили, хлопці. Йоханий баба, діамант, та пофіг алмаз. Все, ми це зробили. Ми це зробили. Ми, напевно, два зайця одним кругом. Все, уходимо звідси. З цієї шарашкіної контори. Воно мені не треба. Ми багато чого зробили, ми молодці. Якщо мене знайде якийсь зомбі і це все спалиться, я не знаю, рознесу комп просто. І всім пау-пау-пау, друзі, і це була гра Minecraft. Що ж я хочу вам побажати, друзі, ось настав новий 2025 рік, хочу вам побажати всього найкращого, міцного здоров'я і багато сонячних і позитивних днів. Сподіваюся, я вам підняв настрій цим video. Так що, бажаю вам всього найкращого, до нових зустрічей, і з вами був Let'sBull.